Друзі, роблю звернення до жителів міста Лубен, а також для сіл, які оточують наше місто, і взагалі для всіх, хто має бажання бути на молитві за Україну, за мир, за перемогу. Це буде 28 липня, тобто ця п'ятниця, яка наближається, об 11:00, Майдан Лубни. Також це свято, цей день, це день хрещення Русі, тобто України. Також ми маємо День державності. І Україна, як ніколи, має потребу в нашій молитві. Будуть різні конфесії нашого міста, і ми всі разом будемо звертатися до нашого Бога про Божу милість і Боже благословення. 28 липня, п'ятниця, об 11:00, будь ласка.